Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні говоримо про агітаторів, прихильників руського міра, про займання, аварії та порятунок. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила ще шістьох колаборантів на антиукраїнській агітації. Більш детально розповість Валерій Єфанов, речник Ес Бе У Дніпропетровської області.
Служба безпеки України в рамках системної роботи з протидії проявам колабораціонізму викрила чергових ворожих поплічників в Дніпропетровській області. Співробітники Ес Бе У на постійній основі здійснюють інформаційний моніторинг інтернет-простору і продовжують встановлювати поцінувачів ідей руського миру в регіоні. На цей раз на антиукраїнській агітації викрито шістьох мешканців Павлоградського району. Так викрито мешканця регіону, колишнього співробітника органу місцевого самоврядування, який активно займався антиукраїнською агітацією. Підтримуючи постійне спілкування зі знайомими росіянами, він насичувався неправдивою інформацією з пропагандистських каналів ер еф. Антиукраїнські наративи, які черпав з власних бесід, він розміщував через особистий аккаунт в соціальних мережах. Основними тематиками постів були підтримка нанесення ракетних ударів по залізничній інфраструктурі країни та глорифікація дій окупаційних військ. Також уродженка Донецької області та співробітниця вугільно-добувного підприємства регіону на власній сторінці у забороненій соцмережі розповсюджувала інформаційний контент із публічними закликами до підтримки представників окупаційних органів влади. Спілкуючись із мешканцями окупованих територій Донеччини, які насичені рашистською пропагандою, вона виказувала підтримку рішень та дій держави-агресора, їх збройних формувань і невизнання поширення державного суверенітету України на окуповані області. Встановлено ще одну місцеву мешканку, яка здійснювала публічне заперечення збройної агресії ер еф через особистий аккаунт у соціальних мережах. Працівниця підприємства вугільної промисловості під час спілкування зі знайомими та родичами з ер еф отримувала антиукраїнську пропагандистську інформацію. В ній ер еф фігурувала як справедлива і демократична країна, а Україна як держава націоналістичного спрямування, де переслідують російськомовне населення. В своїх постах вона відкрито підтримувала військову агресію проти нашої держави та пропагувала ідеї руського миру. На активній антиукраїнській агітації ес бе у викрила також мешканку Павлограду. Жінка через особистий аккаунт у забороненій соціальній мережі активно просувала деструктивний контент. Пости та коментарі з підтримки дій путінського режиму, ведення бойових дій проти українського народу та окупації окремих територій нашої держави регулярно з'являлись на її сторінці, в антиукраїнських пабліках та групах. Постійне спілкування в проросійських групах ще більше розпалювало в ній негативне ставлення до української влади. Ще один мешканець районного центру і колишній співробітник виконкому однієї з селищних рад також просував антиукраїнські наративи через інтернет. Будучи уроженцем Р Ф і маючи близьких родичів окупованого Криму та Р Ф, він постійно підтримував з ними зв'язок. Спілкування накладало відбиток на сприйняття чоловіком реальної обстановки в країні. Через особистий аккаунт він просував ключові аспекти проросійської пропаганди. Пости з критикою української влади, яка, на його думку, була нелегітимною і прийшла до влади за допомогою державного перевороту, і війною Р Ф, яка направлена на звільнення від нацистів, стали постійним контентом аккаунта колаборанта. Крім того, викрито мешканця Павлограду, який теж заперечував військову агресію Р Ф і цілковито підтримував встановлення маріонеткового режиму на тимчасово окупованих територіях. Чоловік публікував у соцмережах антиукраїнські наративи. Зокрема, основною тематикою постів було виправдовування дій російської армії, прославлення кривавого диктатора і підтримка знищення рашистами української державності. В коментарях він також висловлював думку про доцільність реалізації ганебного проєкту Р Ф зі створення так званої Новоросії. Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів і заблокували ворожу агітацію. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Павлоградської окружної прокуратури.
Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чергових антиукраїнських агітаторів на виправдовуванні військової агресії Р Ф. Мешканка Кривого Рогу тривалий час вела соціальний спосіб життя, ніде не працювала і жила за рахунок родичів. Вважаючи, що руський мір принесе достаток та благополуччя. Вона активно закликала підтримувати військову агресію проти України і співпрацювала з ворогом. Також ворожим агітатором виявився безробітний мешканець Кам'янського району. У зв'язку із відсутністю самореалізації в житті він мав впевненість у покращенні ситуації після окупації ворогом Дніпропетровщини. Він виправдовував збройну агресію у відношенні нашої держави, а бойові дії на сході України, спровоковані Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році, називав внутрішнім громадянським конфліктом. Пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій стали основним контентом його акаунта в інтернеті. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шостою пунктом два Кримінального кодексу України.
Завдяки чіткій взаємодії всіх правоохоронних служб та волонтерів вдалося знайти зниклого дев'ятирічного хлопчика Івана. Майже добу особовий склад поліції Дніпра, працівники аеророзвідки, кінологи, волонтери, курсанти університету внутрішніх справ, патрульні поліцейські та працівники Де Ес Ен Ес розшукували зниклого хлопчика. Дитину знайшли в очереті на узбережжі Дніпра та передали батькам. Зараз його життю та здоров'ю нічого не загрожує. У Дніпрі судитимуть шістьох учасників організованої групи, які незаконно виготовляли та збували алкогольні напої та тютюнові вироби. За даними слідства Дніпропетровської обласної прокуратури, організував схему нелегального виготовлення та збуту мешканець Дніпра. До бізнесу залучив дружину та чотирьох знайомих. Вони виготовляли алкоголь у підпільному цеху за місцем мешкання організатора. Тютюнові вироби без марок акцизного податку закуповували оптовими партіями в інтернеті. У подальшому весь товар реалізовували через мережу роздрібної торгівлі по всій території міста. Під час проведення санкціонованих обшуків вилучено дві з половиною тисячі літрів готової продукції, понад тисячу літрів спирту, тютюнові вироби, грошові кошти. Орієнтовна вартість вилученої продукції становить майже один мільйон гривень. Учасників судитимуть. Як ми вже повідомляли минулого тижня, правоохоронці Дніпра затримали священика, який розбещував власних доньок. Наразі на сайті єпархії оприлюднили новину, що указом керуючого Дніпропетровської єпархії У Пе Це митрополита Дніпропетровського і Павлоградського Іринея, клірик Дніпропетровської єпархії У Пе Це протоієрей Василій Нівєдом за аморальну поведінку, що ганьбить високий сан священнослужителя. Звільнений з посади клірика храму на честь святителя Іоанна Златоуста, селища Самарівка у Дніпрі, та заборонений у священнослужінні. Тепер він більше не служитель і нестиме покарання за свої злочини.
Як священнослужитель дипломований, скажу, що все залежить від людини.
Це неприпустимо. Це може бути у будь-якій сім'ї, але для священнослужителів це взагалі неприпустимо. Треба цим питанням займатися. Дуже багато випадків цього.
Це взагалі, от є такі моменти, червоні лінії, які взагалі неможливо збагнути, в незалежності від освіти людини. Чи от саме для мене це, наприклад, взагалі не збагненно. Це як, наприклад, вбивають дітей, одне і те саме, можна сказати, що так.
Мабуть, потрібно. Потрібно. Я думаю, що люди, які мають владу і владу будь-яку, церковну чи політичну, чи якусь іншу, повинні, повинні нести ще більшу відповідальність, бо вони на людей, скажімо так, впливають.
Саме для них, ну, я не можу відповісти на це питання, я не юрист, але чисто з такої людської думки, то так, можливо, тому що вони при владі і користуються цим. Це якась релігійна посада, але це також влада, і вони цим користуються, на жаль.
Мені здається, що на все б життя, тому що, як виявляється, дванадцять років – це не такий вже великий термін, і в нашій країні ставляться все-таки більш-менш лояльно, по-людяному, навіть до таких злочинців.
На проспекті Героїв у Дніпрі під час руху зайнявся автомобіль. Задимлення виникло під капотом «Шкода Октавія». Вогонь знищив моторний відсік та лобове скло. Загиблих та травмованих немає. З початку року у Дніпропетровській області сталося більше шестисот пожеж у житловому секторі. Горіло на подвір'ях та у господарських спорудах, але найбільше у будинках і квартирах. Таких випадків понад чотириста, найбільше випадків у Дніпровському та Криворізькому районах області – сто сімнадцять і сто два відповідно. Через вогонь та задимлення загинуло шістдесят вісім людей, двоє з них – діти. Фахівці нагадують, головне у разі виникнення пожежі не панікувати і одразу викликати службу порятунку. Її екстрений телефонний номер сто один. Днями в обласному центрі на вулиці Данила Галицького трамвай зійшов з рейок. На щастя, люди не постраждали. Останніми тижнями ця проблема стала особливо гострою для Дніпра, тому що такі випадки не поодинокі.
Радищево Байкальська. Вон, хлопці висипають в яму на Радищева. Спасибо Борису Альбертовичу, у нас все в городе класс. Вот так вот, вот так вот. Яма там в півколіна. Вже одну засипали, тепер ще одну.
Сьогодні о п'ятій ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння, розташованого на вулиці Піщаній у Дніпрі, чоловік впав у колодязь. За викликом направлено рятувальників обласного центру у складі двох чергових відділень. За допомогою спеціальних засобів надзвичайники підняли чоловіка на поверхню. Потерпілого передали медичним працівникам. Від госпіталізації потерпілий відмовився. На Дніпропетровщині надзвичайники врятували жінку, яка впала в комунікаційний колодязь. Це сталося на вулиці Перспективній у Нікополі. По прибуттю до місця події фахівці Де Ес Ен Ес виявили жінку в засміченому колодязі на глибині близько шести метрів. Рятувальники підняли постраждалу жінку на поверхню та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації.
Розмінування сільгоспугідь на Дніпропетровщині майже завершено. З початку березня піротехніки області розпочали перевірку полів. Наразі опрацьовано понад дві тисячі гектарів територій. Знищено двадцять три одиниці вибухонебезпечних предметів, залишилось перевірити ще п'ятсот гектарів сільгоспугідь. Тож роботи тривають, надзвичайники вкотре звертаються до мешканців області та нагадують не нехтувати правилами безпеки. Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Facebook нашого телеканалу. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!